Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Винагорода. Матвія шість тридцять три. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році архітектор Саймон Родія розпочав будівництво своїх башт. Через тридцять три роки сімнадцять декоративних стальних споруд здійнялися на тридцять метрів над Лос-Анджелесом. Музикант Джері Гарсія зневажливо поставився до творчості Родія. Це винагорода, яка з'являється вже після смерті людини. Потім він додав, але це не для мене. То якою ж була винагорода для нього? Його колега по групі Боб Вейр підсумував їхню філософію. У вічності про вас нічого не згадають. Так чому б просто не розважитись? Один багатий мудрий чоловік також намагався знайти винагороду за все, що він робив. Сказав був я в серці своєму, іди-но, хай випробую тебе радістю і придивись до добра. Однак він зауважив, не лишається пам'яті про мудрого, як і про нерозумного на вічні віки. Зрештою, він зробив висновок. Противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться. Життя і послання Господа Ісуса докорінно протилежні такому недалекоглядному погляду. Ісус прийшов, щоб ми мали життя, і подостатком, щоб мали. Він навчав жити з думкою про наступне життя. Не складайте скарбів собі на землі. Складайте ж собі скарби на небі, а потім підсумував. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Це винагорода як під сонцем, так і за його межами. Як ви хочете, аби вас запам'ятали? Що означає складати скарби на небі? Помолимось. Боже, будь ласка, допоможи мені радісно служити Тобі з думкою про вічність. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».